Добрий день, це сто четвертий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема значення stretch властивості align-items. Стандартне значення align-items має значення stretch. Це значення розтягує елементи на всю ширину вздовж поперечної осі. Воно працює тільки в тому випадку, якщо у напрямку поперечної осі не встановлено розмір елементів. Наприклад, якщо поперечна вісь спрямована вниз і не задана висота елементів, ми побачимо такий ефект. А якщо та а якщо поперечна вісь спрямована вправо і не задана ширина елементів, то побачимо такий ефект. Тобто ми можемо ось на картинці це побачити. Практичні завдання. Повтори сторінку за цим зразком. Окей. Я знову ж таки скопіюю таку розмітку. І, мабуть, стилі також повністю скопіюю, щоб не витрачати зайвий час. І перечитавши теорію, що в напрямку поперечної осі не встановлено розмір елементів. Тобто, е, як воно? Просто align-items прибираємо, залишаємо. Flex Direction обираємо, Justify Content обираємо. Ні, Flex Direction хай буде. Stretch. Щось я трішки не розумію. Так, якщо так і так. Якщо так я роблю, то виходить завдання друге я зробив. Фактично. Але сюди можна дати Justify Content Center. Ні. Не його.
Щось я трошки не розумію тут перформансу. Ага, ось воно що. Все, розібрався. Тепер цікаво, чи. Так, висота обов'язково здається. Тоді align-items взагалі обов'язково. Я взагалі нічого не шарю. Stretch. Ну так. Окей, з цим розібрався. Це завдання, це вже. Ну, я його виконав фактично. Це так. Stretch. Ось. В принципі. Height. Ось. О, я розібрався. Шикарно. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.